Захар Сухорук – ілюзіоніст, за фахом архітектор та інженер. Більше 10 років захоплюється фокусами, і вже понад 4 роки його хобі переросло в улюблену роботу. Вегетаріанець. Життєве кредо – залишатися людиною в усьому і завжди.
Ну що, Захар, вже не терпиться починати. Я вже дуже чекала цього дня. Вчора собі думала, як я буду брати участь у цих фокусах.
А ну, взагалі, коли ідея прийшла займатися фокусом?
Тому...
Це було ще з глибокого дитинства. Типу, я був десь приблизно в класі 9-му.
Угу.
Тоді програма була по телевізорі йшла «Здивуй мене».
Ага.
І я її побачив, і все.
І вирішив, здивую.
І після того, да, просто мені це дуже якби сподобалось. І я вирішив, мені подобаються саме емоції глядачів моїх, я ними, типу, захоплююсь.
Прикольно.
Да, і так, і воно було довгий період як хобі, а потім якось плавно переросло в те, що я почав виступати на різних заходах, різного формату.
Угу. Угу. Ось так.
Так,
Взагалі супер. А реально навчитися?
так, звичайно, без проблем. Ну, просто це...
А ви вчилися чи самостійно якось? Чи десь у вас наставник був? Так.
Я самостійно вчився, чисто з відео, з інтернету, але взагалі в нас в Києві є академія фокуса та ілюзії, там факультет прям називається.
Київський Хогвартс.
Київський Хогвартс.
Да, так, можна і так сказати.
Ви плануєте в той Хогвартс?
Так. Приходять, беруть таку штуку, знімають, так, тебе я розподіляю куди? <laughs> На телеканал Віта.
Приблизно десь так воно і відбувається.
Ти думаєш, я хочу бути фокусницею?
Я відчуваю це.
<laughs> А, Юра читає думки.
От такий я, такий я фокусник на мінімалках.
Да. О, думки! Я зараз спробую прочитати ваші думки. У нас сьогодні містичний ефір, да?
О, бачите, ми всі читаємо думки один одного.
Давай.
Да, можна розпочинати, я так думаю, да?
Да.
Да, давайте, чекаю з нетерпінням.
Юрій, я вам буду зараз задавати і не тільки Юрію, а вам всім дуже прості запитання. І хочу отримати дуже просту і лаконічну відповідь.
Окей.
Юрій, розпочнемо з вас.
Да.
Як ви думаєте, ви знаєте, що знаходиться всередині цієї папці?
Да.
Да або ні просто?
Да.
Да або ні? Як? Що ви знаєте?
Так, я думаю, що знаю.
Що там знаходиться?
Листок, може, якийсь паперу.
А, да, точно?
Ну да.
Листок паперу, да? Ви думаєте, що тут знаходиться?
Листок паперу. Я думаю, що листок паперу, да.
Домовились, домовились.
Окей.
А Варвара, ви, наприклад, згадайте зараз от будь-яку тварину, яка вам перша в голову приходить, таку і називайте.
Називати зараз, да?
То собака.
Собака. Так.
Ви не повірите, Варвара, но саме собака тут намальована просто на китайській мові.
Там була собака?
Да?
Ага.
Бачите, да. Таке буває.
Ну, я повірю вам на слово.
Да, повірте мені на слово, да.
<laughs> Мені треба.
Ось так.
Я, як знатний знаток китайської
Ну,
То ти
мови, да,
прочитав же
стверджуєш.
це собака.
Ага,
ж думки.
Да.
ну добре, Юрій, я довіряю.
Юрій, давайте другий раз з вами спробуємо, будь ласка, відому особистість.
Да.
От будь-яку. Загадайте. Може бути спортсмен, да.
З нині існуючих чи будь-яку, хай буде Майкл Джексон, не знаю.
Будь-яку, яка вам... Да. Майкл Джексон, да?
<laughs>
Точно?
One love.
Хочете Майкла Джексона, да?
Ні, я не хочу Майкла Джексона, але хай буде Майкл.
Ну, ви можете передумати, щоб було цікавіше.
Щоб було цікавіше. Джесіка Альба.
Добре, добре. Дивіться, я готувався до сьогоднішнього ефіру, і ось Джесіка Альба, вона так виглядала, коли була маленька. Да? Но якщо ви би загадали Обаму, до цього я би також був би готовий.
Ага, ось так, да.
Розумієте? Да? Да.
Теж підходить, да.
Ось так. Ось так. Ну, це жарти, звичайно.
Класно.
Давайте з вами зараз все по-серйозному. Загадайте, наприклад, будь-яку цифру від 1 до 100.
Давайте.
Давайте так. Ні, просто зараз загадайте, в себе в голові тримайте.
Озвучувати її? Від 1 до 100, так.
Да, будь-яку, але не говоріть поки що.
Не говорю, загадала.
Загадали, так, я зараз прочитаю ваші думки, і це 11.
Ні, 99!
Це не 11? Ну я так і написав не 11,
Захар, як ви не прочитали?
Не одне.
бачите, я знову вгадав. Ви загадали 99?
Класно. Так.
Да, насправді я це все підводив до одного номера. У мене ось тут на телефоні є нотатки. Ви всі користуєтесь нотатками?
Да.
Так, так.
Ми всі цифрові люди.
Ось тут у мене, я не знаю, зближте відомі особистості України.
Угу.
Ось я заходжу сюди, і тут
А,
І так,
Тарас
тримайте, Захар,
тримаємо бінокль.
Шевченко, Богдан.
ми покажемо зараз.
Да, ось так, да.
І так, відомі особисті.
Ось так, да. Я зараз пролистаю до кінця. Ось так. Подивіться під 99, яка особистість, загадайте її.
Угу.
Так,
Загадали.
Але мені не говоріть,
загадали.
Да.
Угу.
щоб камера зафіксувала.
Угу.
99, так?
Зафіксувала камера, да?
Да.
99, так.
І я хочу, щоб ви переконали, що якби ви назвали 100, там би була інша особистість. Так само, якщо 98, також інша, що вони всі різні.
Угу.
Все зафіксовано, так?
Так, так.
Да.
Я заблокую телефон. Зараз по-справжньому спробую прочитати думки, але зроблю це дуже дивним способом. У мене ось тут є листок папіру, так як ви з самого початку казали.
Угу. А, то я трошки вгадав.
Ну, ти був правий.
А.
Да. І я ось так, ось, спробую на ньому дещо виразити, а ви думаєте
О, я так теж.
А мені думати про 99-й номер. Думаю.
про 99-й номер.
99 номер. Так.
Це буде трошки дивно виглядати.
Ну, я вже бачу, що це дивно виглядає.
Я нагадую, що сьогодні в нас день генерального прибирання.
Я теж про це
Да.
Всі зірки зійшлися.
подумала. Думки читаю.
Да, так.
Ось. Важко, важко.
Зараз получиться, не знаю, сніжинка, є таке відчуття у мене.
Ось.
Що там ще може?
Павутинка.
Павутинка, да?
А може, то обличчя номеру 99 получиться?
Ну ви прямо так вже.
Я не знаю. Тут не треба стільки містиків в наш ефір.
Ого.
Якщо вийде обличчя,
Це дуже важко,
Я вже
я буду.
але...
просто не знаю, що від Захара очікувати.
Ось. Ну, це орігами. Ви...
Ні, ну сніжинка буде, я вже бачу.
Буде сама смішна штука, якщо просто, знаєш, типу, ми просто порізали папір.
Нічого не буде.
<laughs>
Ну, та, якось...
А воно так, напевно, і буде.
Ой.
Типу таке фокус-фокус.
Ні, ну це вже інтрига інтриг. Я
Да.
Ну, вже чекаємо.
вже прям дуже хочу.
Ні, це просто дуже важко, я дуже...
Я
Ну, я бачу, що це важко. Я б не
так.
Ось, практично, давайте ще ось так.
справилась.
Ну, а не відрізайте ті.
Ще декілька.
Угу.
О, все, я думаю.
Зараз я вас попрошу, я трішки насмітив, вибачте.
Нічого страшного.
Тому залишимося поприбирати.
Назвіть вже гучно цю особистість, яку ви загадали під номером 99.
Під номером 99 був Кузьма Скрябін.
У цьому списку, так, я підтверджую.
Кузьма Скрябін?
Так.
Кузьма.
Я не знаю, чи в мене вийшло, але якщо я розгорну свою орігамі, ось так, і ми притулимо його приблизно ось так до чорного фону,
Не може бути!
Вау, друзі, ну тут я.
Вау!
буде Кузьма Скрябін.
Не дарма я чекала сьогоднішній день.
Ось так. Ну це все ви, це все ви.
Супер просто, Захар. Клас.
Я не знаю.
Я в шоці, чесно, Захар.
Я сам в шоці.
Це диво, це чудо, це магія.
Неочікувано.
Це магія.
Ось так, да.
Клас.
Ось так, да.